Доброго дня. Ну, цікаві, звичайно, дуже запитання. Ну, почну, звичайно, зі слів подяки організаторам. Дуже приємно бути тут на цьому заході. І загалом мені приємно, що сам захід говорить начебто про єдність судової практики, але звучить теза про спробу переосмислення. Тут пані Ірина десь, здається, згадувала, що дійсно про цей коментар, що ви суддю, якщо скажете йому літати, він літати все одно не буде. Там же був і коментар іншого характеру, що єдність судової практики – це якась така недосяжна вершина, це якийсь ідеал, якого не потрібно і не мусимо взагалі досягати. І мене, ну, як теж суддю, до речі, апеляційної інстанції, який теж хоче, щоб була ця єдність судової практики, мене тішить, що тут більшість виступаючих все-таки, не заперечуючи проблеми тої, що потрібно і динамічно розвивати десь цю судову практику, все-таки ми більше вже починаємо сходитися до тої думки, що єдність судової практики – це одна з найважливіших цінностей насправді. Я би сказав, це, мабуть, це, мабуть, найбільш цінний інструмент формування якраз довіри до судової гілки влади. Чому? Ну, мені тут, тут слухав я багатьох виступаючих. Перше, що, безумовно, на думку спадало, собі так десь запам'ятав, що суди зараз насправді то працюють в таких умовах, коли потрібно забути про індукцію, забути про дедукцію і давати просто продукцію. Тобто справ стільки, що особливо роздумувати, виписувати, особливо, особливо в судах першої інстанції, немає. Це я про логіку кажу, да, те, що Лариса Іванівна десь говорила. Що ще спадало, да, на думку? Ну, мабуть, такий вислів я, на жаль, російський не хочу використовувати, не на жаль, а не хочу використовувати, знайшов аналог «mieux vaut une injustice qu'un désordre». Краще мати несправедливість, аніж безлад. Тут же одразу є інший вислів відомий, який приходить на думку, мабуть, пересічному громадянину, да, закон як дишло. Чому я про це говорю? Тому що коли немає єдності судової практики, то ми починаємо, наш, ну, довіра до суду взагалі починає втрачатися. Починають з'являтися думки, що про цей закон як дишло. Чому в одній справі суд вирішує справу таким чином, в іншій справі вирішує по-іншому. Тому, підсумовуючи це сказане, я все ж таки хочу сказати, що Єдність судової практики, мабуть, має стати найбільшим, найбільш дієвим інструментом відновлення довіри до судової гілки влади. І насправді я, як суддя, я впевнений, що і судді першої інстанції, коли ми беремо якусь справу розглядати, коли ми так само знаходимо різні правові позиції, юридичні позиції вищих судів, ну, в мене теж підривається довіра до е, вищого суду, як у суб'єкта цих правовідносин. Мені теж хотілося би, звичайно, чітко отримати відповідь на те, яким чином вирішити той чи інший правовий спір. І тут я скажу, що насправді дійсно покращилась до певної міри ситуація у питаннях єдності судової практики, але все ж таки нам ще далеко до ідеалу. От говорили ми, теж згадували сьогодні, що, безумовно, потрібно, вчора згадували про те, що наче дві команди там грають, одна чомусь виграє, інша не виграє. Безумовно, ми маємо враховувати тут специфіку певних процесів. Так? Сьогодні теж про це згадувалось, коли йде змагальний процес, то досить часто не забезпечується єдність судової практики, можливо, тому що одна команда десь не дограла, неналежно мотивувала або обрала неналежний спосіб захисту. Ми це, безумовно, розуміємо. Але з іншого боку, згадували ми навіть про дегести, да, про римське право. Ну, життя ж насправді мало чого нового привносить у правовідносини. От я заявлю таку тезу. Люди одружувались, там, розлучалися, вчиняли злочини. І історія повторюється насправді. Тобто відверто якихось нових правовідносин, ну, принаймні, можливо, як з точки зору, як от адміністративна юстиція, як суддя адміністративної юстиції, я ну, не можу пригадати відверто дуже багато якихось там новел, які з'являються, де би потрібна була зміна судової практики. Хоча і вони є. І тут я хочу сказати, що дійсно ми відстаємо десь, тобто немає можливості, мабуть, чи Верховного суду, чи треба шукати інші інструменти, як реагувати на якісь нові виклики. Ну, скажімо, двісті тридцять третя стаття Кодексу законів про працю, це і цивільного судочинства буде стосуватися. Ну, прийняли під час війни відповідну норму, фактично обмежили строки звернення до суду, з якою метою встановити дуже тяжко, але ми вже могли прогнозувати, що, очевидно, це викличе величезну кількість справ, величезну кількість спорів. І от такий негативний приклад: до цього часу єдиної судової практики від Касаційного адміністративного суду ми не можемо отримати. Ділять зараз періоди звернення там до набрання чинності закону, після, тобто час уже пройшов, норма вже діє більше двох років. Це про те, що ми говоримо, навіщо, наприклад, рішення людині суду про те, що вона виграла вибори, коли вже на місці мандат отримала інша особа.
Що тоді дає це рішення, чи воно тоді дає відчуття справедливості тій людині? Тому для мене все ж таки єдність судової практики має стати, мабуть, таким моральним імперативом, я би сказав, для кожного судді. Це в контексті навіть того, що говорили, що от судді першої, другої інстанції, от хай би вони, от я не погоджуюсь з цим, з цими вашими тезами, що кожен суддя має, і це колега тут сказала, не потрібно судді думати про те, як щось нове видумати, тому що основним все ж таки має бути те, що суди мають працювати над забезпеченням єдності судової практики. З іншого боку, тут ми можемо стикнутися з деякими проблемами, але ми маємо розуміти, що ось основне, да? Що може відбутися? Тут може насправді взагалі втратитись якийсь творчий підхід до вирішення справ. Да? Тобто це не може бути догмою забезпечення єдності судової практики. У суді може замилитися око, він не може враху-, він, якщо буде просто слідувати отій догмі, що я буду просто сліпо іти за єдністю судової практики, то він може не врахувати якусь специфіку конкретної судової справи, що негативно відобразиться на результатах її розгляду. Ну і зрештою, якщо суддя взагалі позбавиться, не буде самостійним у цих питаннях, зрештою це може прийти, привести навіть, мабуть, до, до якоїсь деградації, да, коли суддя фактично перетворюється в механічний якийсь такий інструмент, який просто копіює ті позиції, які вже вислані вишестоящими судами. Тому, безумовно, ми маємо враховувати те, що єдність судової практики, вона має е, залишатися скоріше таким орієнтиром дуже високої, е, високої якості. І з іншого боку, ми маємо пам'ятати, що єдність судової практики не має бути догмою, е, мають бути задані певні рамки, але з іншого боку має і залишатися, безумовно, простір для судді, для того, щоб за ці рамки вийти. Які ж механізми? Да? Ну, сьогодні ми говорили про механізми, і вчора говорили багато про механізми, вони вже існують, це інститут зразкової справи адміністративного судочинства, хоча, до речі, там є не теж все так добре, тому що формально, наприклад, дозволяється будь-якому суду порушувати питання розгляду зразкової справи, де-факто тільки суди першої інстанції це роблять. Досить часто ми вже в апеляційній інстанції, знову ж, навіть якщо от я згадував двісті тридцять третю статтю, ми вже прогнозуємо з колегами, що будуть такі справи, а вони, наприклад, по одній зайшли в різні суди нашого округу. І не завжди в одному суді їх така кількість Для того, щоб порушити питання тої зразкової справи. Тут, можливо, треба думати. Як на мене, то процесуальні закони на сьогоднішній день не забороняє і суду апеляційної інстанції це питання порушити. Але чомусь, ну, такий якийсь консенсус є, що це роблять виключно суди першої інстанції. От Павло Пушкар говорив, що не все врегулюєш правом. Да? Отут я теж, мабуть, би погодився, і багато виступаючих таку тезу говорили. Пов'язую я це зі своєю думкою про те, що головне, щоб суддя сам зрозумів, що основна місія суду – це забезпечити все ж таки єдність судової практики. Бо, бо навіть якщо рішення не завжди справедливе, але коли воно однакове, да, ну, я можу тут привести навіть приклади, коли по чорнобильцям, наприклад, у нас е, одні пенсіонери, які проживають в зонах забруднення, тривалий час отримали доплату до пенсії в розмірі двох мінімальних зарплат, а потім, зрештою, інша частина отримала цю доплату в розмірі двох прожиткових мінімумів. Ну, чи викликає е, така практика у людей відчуття справедливості, коли вони проживають в одному населеному пункті, в одному селі і, е, зрештою, отримують різні результати? Тому я повертаюся до тої тези, що краще несправедливі, можливо, десь рішення, але вони мають бути однакові. Це довіру більше викликає. Не розумію, в чому. Тому е, я хочу з приводу, е, які в нас є механізми теж. Тобто не все врегульовується процесуальним законом. От ми теж, коли збираємось з колегами, ми намагаємося е, наперед визначити, як ми будемо в тій чи інших правовідносинах займати яку позицію. Е, і здебільшого ми домовляємось, да? Тобто ми проводимо наради відповідно, що обговорюємо думки, безумовно, якісь висловлюємо. І ми намагаємось в межах округу вирішувати питання таким чином, щоб хоча б в межах одного апеляційного округу у нас практика була єдиною. Процесуально це ж ніде не врегульовано насправді. І ми там, поки білий дим, вибачте, не піде, ми говоримо, але зрештою ми виходимо на таку позицію, що от вже домовилися, що, наприклад, по двісті тридцять третій у нас буде певна судова практика. Ми відчуваємо в даному випадку просто свою відповідальність перед суддями першої інстанції, тому що невідомо, коли ця справа дійде до Верховного суду. Ми вже відчуваємо те, що єдність судової практики – це має бути імперативом для діяльності кожного судді. Ну, десь так.
Дякую.
Не знаю, наговорив вам.
Дякую, шановний Богдане Сильвестровичу.